Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! З вами Gayane та відеоуроки французької мови. І сьогодні ми нарешті зустрічаємося в заключному відео циклу уроків рівня А один. Ми з вами пройшли десь близько двадцяти уроків, точна кількість уроків буде вказана на екрані, зараз не можу вже згадати. І за цей час я спробувала вам дати, ну, основну базову інформацію стосовно того, як будується, скажімо, французька мова. І я сподіваюся, всі ті, хто з самого початку, з першого уроку і до останнього додивились уроки, і до того ж ті, хто придбав доступ до вправ до цих уроків, я сподіваюся, що у вас все дуже-дуже добре відклалось. Якщо щось, нагадую, що під ці безкоштовні відеоуроки, які я виставляю в YouTube, я окремо зробила вправи на інтерактивній платформі, де ви можете опрацювати лексику, опрацювати граматику через інтерактивні вправи, інтерактивний словник. Ну і також я там ділилася допоміжним матеріалом і додавала якусь таку допоміжну інформацію, яку не встигла давати в відео. Ну і там, звісно, ми працювали над самим текстом ще раз і ще раз над текстом книжки Un furet nommé Moka, яку ми завершили в нашому останньому уроці, який, я сподіваюся, ви вже подивились. Сьогодні, в сьогоднішньому уроці, він буде такий завершаючий, я хочу поставити всі крапки над «і», відповісти на найболючіші питання, так би мовити, ну і також поділитись корисними посиланнями. Тому сьогоднішнє відео можна розділити на дві частини, і я спробую не забути поставити тайм-коди в YouTube, щоб ви могли побачити. Отож, перше. Ми з вами завершили рівень А один, і в кожного може з'явитися така думка, а що це означає А один, а що взагалі означає А два, а що мені з цим робити? Що таке в моєму розумінні А один? Це не щось таке дуже чітке. А один – це умовна позначка того, що ви оволоділи базовими навичками, базовими знаннями французької мови. В моєму розумінні А один, те, як я вам давала інформацію в моїх відеоуроках, це я намагалася зробити так, щоб ви зрозуміли саму логіку побудову фраз у французькій мові, взагалі логіку цієї мови, бо вона відрізняється дуже від української мови. І для мене рівень А один, він, ну, чи не найважливіший, тому що я завжди кажу, треба закласти дуже хорошу базу. Якщо закласти хорошу базу без прогалин, то далі буде набагато легше рухатися вперед і навіть без викладачів. Якщо у вас добре закладена база, то ви зможете далі вчитись самі. Ну, тому що це як з будинком. Якщо фундамент нормальний, то є змога побудувати хороший будинок. А якщо фундамент ніякий, то навіть якщо ви потім почнете вкладати багато грошей у сам дизайн та саму побудову, все може розлетітись. Отож, ми з вами по факту вивчили багато лексики, ми вивчили основні граматичні теми, трошки про теперішній час, ви вже знаєте дієслова різних груп, як вони відмінюються, ви знаєте, які є займенники, я, ти, він, вона, je, tu, il, elle і тому подібне. Ви знаєте, як будуються питання у французькій мові, що таке артиклі, що таке прийменники, як, як вони зливаються з артиклями. Ви вже більш-менш розумієте, як ставити прикметники у фразі. І ви також навіть побачили незалежні ударні займенники. Pour toi, avec moi, ну і тому подібне. Це було щось з останніх тем, які ми розібрали. Ну і ми окремо виділили деякі важливі дієслова, неправильні, такі як avoir, être, aller, venir і тому подібне. Чому я акцентую саме на цих дієсловах? Зараз побачите, якщо, як сказала, ми правильно заклали базу, ви маєте вже знати, як ось ці, наприклад, чотири дієслова відмінюються. А тепер гарні новини. Якщо ви знаєте, як відмінювати ці чотири дієслова в теперішньому часі, це значить, що ви вже можете відмінювати дієслова у французькій мові і в минулому, і в майбутньому часі. Як? Давайте просто подивимося концепт. Отож, майбутній час, найближчий майбутній час, скажімо так, але в розмовній мові його вживають як нормальний майбутній час. Це коли ви берете дієслово aller, відмінюєте його у теперішньому часі, а після нього ставите інфінітив, тобто неозначену форму дієслова. Наприклад, щоб сказати «я куплю машину», ну тобто у майбутньому часі, ми скажемо «Je vais acheter une voiture». Він з'їсть торт. Il va manger un gâteau. Вона поїде у Францію. Elle va aller en France. І вони продадуть будинок. Ils vont vendre une maison. Бачите, тобто вміючи відмінювати у теперішньому часі дієслово aller, ви вже можете оперувати майбутнім часом у французькій мові. Класна новина! Поговоримо про дієслово venir. Ви знаєте, що це приходити, підходити. Ну, ми багато розмовляли про це дієслово. А фішка у тому, що з цим дієсловом ми також можемо передати відтінок української фрази тільки щойно. Наприклад, якщо ви кажете «я тільки щойно поїла» чи «він тільки щойно закінчив роботу». У французькій мові це формула venir у теперішньому часі, de та інфінітив, тобто неозначена форма дієслова. Наприклад, я тільки щойно поїла. Je viens de manger.
Він тільки щойно зробив е, вправу. Il vient de faire un exercice. Вони тільки щойно зателефонували твоїм батькам. Ils viennent d'appeler tes parents. Як вам така новина? Ви вже можете використовувати цю формулу. Але це ще не все. Звісно, у французькій мові є минулий час, завершений минулий час, і там не так все однозначно, вибачайте, але, знаючи, як відмінювати у теперішньому часі avoir та être, ви вже можете більш-менш спокійно розібратися з минулим, минулим, минулим часом. Подивіться на фрази. Nous avons voyagé en France. Vous avez acheté une maison. Il a regardé un film. Щось нагадує, да? <laughs> Nous avons voyagé en France. Ми поїхали у Францію на подорож, так? Ми подорожували у Францію. Nous avons voyagé en France. Ви купили будинок. Vous avez acheté une maison. Він подивився фільм. Il a regardé un film. Тобто, ви вже бачите, треба відмінювати дієслово avoir, а дієслова першої групи виглядають ось так, ніби інфінітив, а насправді там просто «е» акцент aigu, паличка над буквою «е». Чи є окремі дієслова, які відмінюються з être? Наприклад, Je suis allé à Paris. Я поїхала в Париж. Il est né en France. Він народився у Франції. Nous sommes arrivés seuls. Ми приїхали самі. Є окремі дієслова у французькій мові, які в минулому часі відмінюються з être. Але все ж таки, все ж таки ви вже бачите, ви вже маєте розуміти логіку і концепт. І це вам допоможе далі йти більш жваво та вивчати французьку мову з розумінням. А це пришвидшить ваше навчання. Вважайте, що я це вам так відкрила віконце до подальшого вашого навчання. Сподіваюся, це вас надихнуло. <laughs> Ну а далі в нас друга частина нашого відео – корисні посилання, які знадобляться вам в подальшому при вивченні французької мови. Перше. Ми з вами вже вивчили теперішній час. Ну, більш-менш. Ви знаєте, що дієслова третьої групи мають свої е, специфічні форми, і, звісно, ми деякі з вами вивчили, деякі ні. Отож, для того, щоб в подальшому у вас не було проблем з дієсловами у будь-яких часах, які ви будете вивчати, вам завжди е, треба мати під рукою, щоб зазирнути до спеціального сайту чи спеціального застосунку з відмінювання дієслів у усіх часах. Французькою мовою це називається conjugueur, ну тобто відмінювач. Напевно, так, <laughs> не знаю. Таких сайтів дуже багато, я особисто користуюсь ось цим.
Ви просто заходите і в пошукову лінію вписуєте те дієслово, яке хочете провідміняти. І відкриваються всі відмінювання цього дієслова в усіх часах. Ну, поки що ми з вами на початковому етапі, ви можете дивитися теперішній час. А далі, до речі, бачите, j'ai acheté, tu as acheté. Ну, минулий час, ви вже розумієте, як він будується. Е, отож, le conjugueur, його треба завжди мати під рукою в телефоні, ну і не забувати заходити також на комп'ютері, в інтернеті. Далі, дієслова, ви пам'ятаєте, треба вчити з чим? З прийменниками, тому що ніхто не розуміє, не знає, який там прийменник може вискочити з яким дієсловом. Тут трішки складніше, але, але є підручник, французький підручник Les verbes et leurs prépositions, дієслова та їх прийменники. Можете придбати його, і там в алфавітному порядку є дієслова і вказується прийменник, який вживається з цим дієсловом, і дається, надається якийсь там приклад. Чи ви можете використовувати ось цей сайт. Да, там, мені здається, немає прикладів, але все ж таки хоча б є дієслова і прийменники, які з ними вживаються. Що теж дуже важливо, на подальшому навіть на рівні С один вам це знадобиться. Далі, словники. Тут трішки складно з україно-французькими словниками, бо українська мова ще не настільки розвинута в інтернеті. Сподіваюся, з часом це зміниться. Але все ж таки я протестила деякі словники, і мені здалось більш-менш адекватне рішення – це словник dict крапка com. Там ви обираєте французьку, українську мову і просто такі базові слова, ви на них знайдете переклад українською мовою. Але якщо ми вже кажемо про більш просунутий рівень, французький словник з французької мови, ну тобто тлумачний словник в інтернеті, я раджу вам користуватися сайтом Words Reference. Там, до речі, ви можете вибрати і франко-англійську мову, чи франко-іспанську, я завжди використовую. В будь-якому випадку цей словник дуже крутий, бо він надає багато прикладів, він надає багато контекстуальних ситуацій, тобто максимально, і там все дуже класно розтлумачується. Тому я вам раджу користуватися саме їм, якщо ми розмовляємо про словники в інтернеті. Ну і стосовно перекладачів в інтернеті, я про це вже писала в своєму телеграм-каналі, на який, я сподіваюся, ви підписані. Взагалі, коли ми вивчаємо мову, я не раджу користуватися перекладачами. Перекладачами можна користуватися, ну, в тому випадку, якщо ви вже натрапили на якусь таку дуже незрозумілу фразу чи дуже незрозумілий абзац, і ви можете його скопіювати та подивитись переклад, та, українською мовою, може тоді стане трішки зрозуміліше. Але взагалом, ну, це не дуже правильно з точки зору е, вивчення мови. Але дуже великий плюс – це те, що в перекладачах В багатьох перекладачах є змога прослухати весь цей уривок, який ви перекладаєте. Звісно, що вам його прочитає робот, але прочитає, ну, правильно, скажімо так, більш-менш правильно. З огляду на те, яка складна фонетика у французькій мові, це все ж таки необхідно, особливо на початкових етапах. Отож, я раджу використовувати саме перекладач DeepL. Він є у безкоштовній версії і у платній. Ну, у безкоштовній якісь базові речі, тобто переклад якихось, якихось абзаців, його начитка, ви можете цим користуватися безкоштовно. Є окремо і сайт, і є окремо додаток. Тому теж занотуйте собі. Ну і наостанок хочу сказати, що десь два роки чи три роки тому я робила окреме відео, де ділилася дванадцятьма найкращими, на мою думку, ресурсами по вивченню французької мови. Це відео російськомовне, але воно актуальне. Всі ті ресурси, якими я там ділилася, вони справді дуже хороші, і я зараз це підтверджую, хоч і минуло вже <laughs> достатньо багато часу. Якщо вам цікаво, то посилання на це відео я також залишу внизу. На цьому сьогоднішнє відео завершується. І цикл вправ А один теж. Цикл вправ А два, звісно, буде українською мовою. Ми будемо продовжувати вивчати французьку. І я дуже вам буду вдячна за те, якщо ви поділитесь цим списком відтворення з вашими друзями, які вивчають французьку мову. Це дуже мені допоможе, допоможе просувати мій канал. І я буду особисто дуже рада, якщо відео українською мовою наберуть більше переглядів, ніж відео російською мовою. Я дуже на вас сподіваюся. Всім окремо дякую за донати, всі посилання на Приватбанк, Монобанк, BuyMeACoffee, PayPal, всі вони вказані в описі під цим самим відео. І запрошую вас на свої соціальні мережі, вони зараз вказані на екрані. Побачимося з вами в наступних відео. Merci de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.